Третьокласник Тарас Горбатюк право взяти участь у конкурсі технічного моделювання виборював у своїх однокласників. Тільки його власний рейтинг за виготовлені поробки дозволив потрапити на змагання. Про це розповіла його вчителька. Сам Тарасик мріє стати архітектором і скромно розповідає про власні захоплення.
Іноді я люблю робити своє власне орігамі, по-своєму якось так складати. Ну, іноді щось таке зробив, що коли ось так дивлюсь з одного боку, це сова, а перевертаю, то ведмідь.
Шкільні вчителі учасників конкурсу наголошують на значимості таких змагань для розвитку здібностей дітей.
В першу чергу дає дитині змогу перевірити, на що він здатний, чого він навчився, чого він досягнув. Це піднімає самооцінку самої дитини. По-друге, він набуває статусу в класі, адже всіх переможців ми вітаємо, вивішуємо їхні портрети на доску пошани.
Конкурсна програма поєднувала теоретичну і практичну частини. Конкурсанти змагалися і в знаннях шкільної програми, і в креативності, та навіть у практичних навичках.
Вони вирішують досить складні тести з програмового матеріалу і матеріал, який, ну, так розрахований на логічний розвиток, загальний розвиток дитини. Тобто там є трошечки математики, трошечки логічного, звичайно, якісь конструкторські нахили. І крім того, вони виконують складне практичне завдання – водний транспорт. Вони будуть робити моделі теплоходу і пароплаву.
Цей конкурс розпочав тиждень науки і техніки у рамках Всеукраїнського тижня науки і техніки. Участь у конкурсі взяли майже 60 учнів 3-4 класів житомирських шкіл. Переможці братимуть участь в обласному конкурсі.